Плетуть сітки, кікімори, шиють безкаркасні ноші та передають усе на передову українським захисникам. І так уже понад рік працюють волонтери громадської організації «Вільна, сильна Україна» з села Капустяни Тростянецької громади. Також допомагають оборонцям провізією. Більше про роботу волонтерського центру поговоримо з Оленою Мудрик, громадською діячкою, волонтеркою. Вітаю вас! Пані Олено, розкажіть, яку допомогу надаєте нашим захисникам?
Ми надаємо допомогу нашим військовослужбовцям, які до нас звертаються, і запити надходять дуже часто на наші модульні ліжка, на сітки, кікімори, на адаптивний одяг, продукти, воду, і список може продовжуватися. Яка підтримка потрібна нашій організації?
І, власне, яка вам зараз потрібна підтримка?
Наша організація не є прибутковою, тому що ми створювали цю організацію власними силами і ми думали, справимося. Но на сьогоднішній день нам потрібна фінансова допомога і допомога рук. Тобто зараз іде осінь, потрібно багато сіток. Ми надаємо матеріали. У мене вдома це все може бути. Може бути Лука Мелешківська, Тростянецький район, Капустяни. Прошу всіх долучатися до плетіння сіток, все навчимо і все покажемо, матеріали надаємо, бо не вистачає. Також наша організація шиє підсумки, під рожки сумки, під гранати. Матеріалу не вистачає, не вистачає комплектуючих, і прошу всіх приєднатися до збору.